Алан мав дуже успішний бізнес, і з вдячністю він визнавав Божу руку у своєму житті. Тому Алан вирішив зателефонувати юристу і бухгалтеру та попросити їх зазначити Бога як свого партнера в документах компанії. Намагаючись виконати це прохання, адвокат і бухгалтер невдовзі зрозуміли, наскільки це складно. Відповідно до законодавства, партнер має вказати номер паспорта і свою постійну адресу. Як же їм знайти номер паспорта і адресу Бога? Того дня чоловік повернувся додому, засмученим через ці юридичні складнощі. Алан почав читати Псалом 50, де написано: «Якби я зголоднів, то не говорив би тобі, оскільки Всесвіт і все, що в ньому, мої». Йому відразу стало все зрозуміло, і він збагнув слова «Всесвіт і все, що в ньому, мої». Раптом Алан усвідомив, як він помилявся, вважаючи себе директором і власником. Ба більше, він намагався применшити статус справжнього власника, вважаючи його лише партнером. Тоді Алан став на коліна і відчув мир на серці. Чоловік зрозумів, що, не будучи власником, він удостоєний тимчасового привілею значитися в документах Божої компанії. Більше того, Бог лише попросив Алана керувати цією компанією від його імені, щоб виконати святі Господні задуми на землі, досягти інших для вічного життя. Алан зрозумів, якщо він упокорить себе і з'єднається з реальним власником через молитву і вивчення його слова, то йому більше ніколи не доведеться хвилюватися за компанію. Бог, її справжній власник, подбає про кожну дрібницю, і не тільки про компанію, але й про його життя. Деякі християни досі думають, що можуть допомогти Божій справі своїми статками. Однак усе навпаки. Поки ми живі, Бог допомагає кожному з нас. Він постійно дарує нам матеріальні блага. Крім того, після смерті він віддає ті самі блага в руки інших. Можливо, ми не завжди визнаємо право власності Бога. Однак це не може змінити істину про те, ким він є. Натомість цей факт змінює нас. Якщо ж ми забудемо, що він власник усього, тоді у нас буде зарозуміле серце, а ще хвастощі у власних очах. Ісаї 10:12. А наслідком стане фатальне розділення з Богом. Тому він милосердно нагадує нам про те, що він є власником, і просить нас регулярно повертати йому десятини та приношення з усього, що йому належить і що він позичив нам. І ми говоримо саме повертати замість давати, оскільки Біблія повідомляє, що коли ми приносимо десятину та приношення до Божої скарбниці, ми фактично знову віддаємо їх тому, хто є власником усього. Коли ми сумлінно повертаємо десятину й обіцяні приношення, тобто наші регулярні і систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.